Божі слова на кожен день. Оскільки людина вірить у Бога, вона повинна уважно слідувати по стопах Бога, крок за кроком. Вона повинна слідувати за Агнцем, куди б він не пішов. Тільки такі люди шукають істинний шлях, тільки вони знають роботу Святого Духа. Люди, які по-рабському слідують букві та вченням, це ті, хто був вигнаний роботою Святого Духа. У кожен період часу Бог буде починати нову роботу, і в кожному періоді буде новий початок серед людей. Якщо людина дотримується тільки істин, що Єгова є Бог та Ісус є Христос, які є істинами, застосованими тільки до їхніх відповідних періодів, тоді людина ніколи не буде йти в ногу з роботою Святого Духа і назавжди залишиться нездатною здобути роботу Святого Духа. Незалежно від того, як діє Бог, людина невідступно слідує за ним без найменших сумнівів. У такому разі, як може людина бути вигнаною Святим Духом? Незалежно від того, що робить Бог, якщо людина впевнена, що це робота Святого Духа і співпрацює в роботі Святого Духа без будь-яких побоювань та намагається відповідати вимогам Бога, то як її може бути покарано? Робота Бога ніколи не припинялася, його кроки ніколи не вщухали, і до завершення своєї роботи управління він завжди був зайнятий і ніколи не зупинявся. Але людина не така. Отримавши лише невелике уявлення про роботу Святого Духа, вона ставиться до неї так, як ніби вона ніколи не зміниться. Здобувши трохи знань, вона не йде слідами нової Божої роботи. Побачивши лише малу частину Божої роботи, вона одразу змальовує Бога у вигляді певної дерев'яної фігури і вірить, що Бог завжди залишиться в тій формі, яку вона бачить перед собою, що так було в минулому і так завжди буде в майбутньому. Отримавши лише поверхове знання, людина настільки пишається, що забуває про себе та починає безглуздо проголошувати характер і сутність Бога, яких просто не існує.
І, переконавшись в одній стадії роботи Святого Духа, хоч би яка людина не проголошувала нову роботу Бога, людина не приймає її. Це люди, які не можуть прийняти нову роботу Святого Духа. Вони занадто консервативні й не здатні приймати нове. Такі люди – це ті, хто вірить у Бога, але в той же час відкидає Його. Людина вважає, що ізраїльтяни були неправі, тому що вірили тільки в Єгову й не вірили в Ісуса. Проте більшість людей грає роль, у якій вони вірять тільки в Єгову й відкидають Ісуса, і жадають повернення Месії, але виступають проти Месії, якого звуть Ісус. Тому не дивно, що люди, прийнявши одну стадію роботи Святого Духа, все ще живуть під владою сатани і не отримують Божих благословень. Хіба це не результат людського бунтарства? Християни по всьому світу, які відстають від нової роботи сьогодення, усі чіпляються за надію, що їм пощастить, припускаючи, що Бог виконає кожне їхнє бажання. Проте вони не можуть із упевненістю сказати, чому Бог візьме їх на третє небо, і вони не впевнені в тому, як Ісус приїде за ними на білій хмарі. І тим більше вони не можуть із абсолютною впевненістю сказати, чи дійсно Ісус прибуде на білій хмарі в той день, який вони собі уявляють. Усі вони стривожені й розгублені. Вони самі навіть не знають, чи прийме Бог кожного з них, ті різноманітні невеличкі жменьки людей, які походять із кожної деномінації. Робота, яку Бог виконує зараз, теперішній період, Божа воля. Вони не мають жодного уявлення ні про що з цього, і вони нічого не можуть зробити, окрім як рахувати дні на пальцях. Тільки ті, хто йде по стопах Агнця до самого кінця, можуть отримати остаточне благословення. У той час як ті розумні люди, які не можуть слідувати до самого кінця, але все ж вірять, що вони отримали все, не здатні стати свідками явлення Бога.
Кожен із них уважає себе найрозумнішою людиною на землі. Без жодної причини вони переривають подальший розвиток роботи Бога і, здається, з абсолютною впевненістю вірять, що Бог візьме їх на небеса. Тих, хто має найбільшу відданість Богу, слідує за Богом і дотримується слів Бога. Незважаючи на те, що вони проявляють максимальну відданість словам, сказаним Богом, їхні слова і дії все рівно такі огидні, тому що вони протистоять роботі Святого Духа та вчиняють обман і зло. Ті, хто не слідує до самого кінця, хто не встигає за роботою Святого Духа і тільки чіпляється за стару роботу, не тільки не змогли досягти вірності Богу, але, навпаки, стали тими, хто протистоїть Богу, стали тими, кого відкидає новий період і хто буде покараний. Чи є хтось більш жалюгідний, ніж вони? Багато хто навіть вважає, що всі ті, хто відкидає старий закон і приймає нову роботу, позбавлені сумління. Ці люди, які лише говорять про сумління, але не знають роботи Святого Духа, у кінцевому підсумку перервуть свої перспективи через власне сумління. Божа робота не дотримується вчення, і хоча це може бути його власна робота, усе ж Бог не чіпляється за неї. Те, що має бути відкинуте, відкидається. Те, що має бути вигнане, виганяється. І все ж людина ставить себе у вороже положення відносно Бога, тримаючись лише за одну малу частину роботи Божого управління. Хіба це не безглуздя людини? Чи це не невігластво людини? Чим більше люди боязкі і обережні, бо бояться не отримати Божих благословень, тим більше вони не здатні здобути більші благословення і отримати остаточне благословення. Ті люди, які рабськи дотримуються закону, усі вони виявляють найбільшу відданість закону. І чим більше вони проявляють таку відданість закону, тим більше вони є бунтівниками, що протистоять Богу. Бо зараз період царства, а не період закону, і не можна згадувати на одному диханні роботу сьогоднішню і роботу минулу, як не можна порівнювати минулу роботу з роботою сьогоднішньою.
Робота Бога змінилася, і практика людини також змінилася. Ця практика полягає не в тому, щоб дотримуватися закону або нести хрест. Тому вірність людей закону та Христу не отримає Божого схвалення.